Цьогорічний опалювальний сезон обіцяє стати найскладнішим. Українців закликають запастися теплими речами, утеплити оселі і продумати альтернативні джерела тепла для домівок. І якщо з електричними обігрівачами все зрозуміло, то буржуйки у покоління двадцять першого століття викликають багато питань. Та чи можна взагалі встановлювати буржуйку у звичайній квартирі багатоповерхового будинку? Законом це заборонено.
Теоретично буржуйку у квартирі встановити можна, але це буде нелегальне встановлення. Бо якщо станеться пожежа через порушення правил пожежної безпеки і це призведе до знищення майна всього будинку, доведеться відповідати за статтею двісті сімдесят Кримінального кодексу України. Тягне за собою покарання штрафом в розмірі від тисячі до чотирнадцяти тисяч дванадцяти неоподаткованих мінімумів, виправними роботами до двох років або позбавленням волі до трьох років.
Також існує низка проблем, з якими можна стикнутися під час встановлення буржуйки у квартирі.
Важко вивести дим з приміщення. Треба робити отвір в стіні чи виводити трубу у вікно, але це знизить енергоефективність. Обігріти можна лише одну кімнату, інші треба ізолювати. Великий ризик виникнення пожежі через відкрите джерело вогню.
Але попри всі ці застереження, кажуть експерти, цьогоріч встановлення буржуйки виправдано, якщо будинок пошкоджено обстрілами, тим паче, якщо відновлення газу і електропостачання неможливе. В такому випадку буржуйка – єдиний спосіб зігрітися. Сьогодні в інтернеті можна відшукати безліч порад і методів щодо вибору і встановлення буржуйок, і навіть про те, як побудувати таку пічку самостійно.
В эту печь. Вот видите, дверца, она со специальной ручкой-замком, которая при
Тож зараз багато людей почали майструвати буржуйки як для Збройних сил України, так і для особистого користування. Але експерти не радять купувати саморобну.
Заводські печі мають кращий коефіцієнт корисної дії. Треба буде менше дров, надійніші з точки зору безпеки.
І все ж таки ризиків і негативів від спроби обігріти багатоквартирний будинок буржуйкою набагато більше, ніж потенційної користі, наголошують експерти. Буржуйка – це більш кардинальний і хіба що аварійний варіант підготовки приватного будинку до складної зими, але, на жаль, не квартири. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.